Вітаю, шановне панство! Мене звати Алла, я психолог-консультант, і це канал «Мистецтво очима психолога». Тема відео «Пережиття втрати. Як впоратись з горюванням» є важкою і складною, але через війну в нашій країні, на жаль, є актуальною. Процес горювання довгий процес, що змінює людину, і він не проходить лінійно. Горе може вертатись знову і знову, і з ним знову і знову треба буде працювати. А ще горювання дає людині завдання, яке слід виконати.
Перша задача горювання – прийняття реальності втрати.
Коли хтось помирає, навіть якщо смерть була очікуваною, завжди виникає думка, що цього не сталося. Тому перша задача горювання є стикнутися, прийняти реальність того, що людина є мертвою, що вона пішла і не повернеться. Ознакою того, що людина не впоралась з першою задачею, є заперечення різних форм. Наприклад, заперечення фактів, пов'язаних з втратою, або заперечення значення самої втрати, або заперечення необратимості цієї втрати. Люди, що відмовляються вірити в реальність втрати, застрягають на першій задачі горювання. Процес визнання реальності втрати потребує часу, тому що воно пов'язане не тільки з інтелектуальним визнанням втрати, а ще й з емоційним. Часто на цій стадії є присутній гнів. Направлення гніву може бути різним – на себе, на людину, що пішла, на тих, хто є або здається винуватцем смерті, і навіть на оточуючих, які нагадують про реальність втрати.
Друга задача горювання – переробка болю, що спричиняє горе.
Практично неможливо втратити людину, до якої ви були глибоко прив'язані, і не відчути біль. Необхідно прийняти і пропрацювати цей біль, інакше він проявиться у вигляді фізичних симптомів або у вигляді поведінки, яка відхиляється від норми. Люди застосовують багато способів, щоб не переживати біль втрати. Вони замикають свої відчуття та заперечують біль. Часто е, не дозволяють собі думати про людину, що пішла, або думають за неї тільки приємні речі, часто ідеалізують її, або уникають всього, що нагадує їм про неї. Деякі подорожують з місця на місце, а деякі застосовують алкоголь і наркотики.
Оточення людини, що переживає втрату, часто не сприяють у вирішенні задачі номер два. Більшість людей відчуває себе некомфортно поруч з нею або говорять банальні слова втіхи, наприклад, такі як «Бог забирає найкращих». Також вважається, що треба відволікти людину від її горя, тому багато близьких та друзів поводять себе саме так. В спілкуванні обходять тему втрати.
Джон Болбі сказав, що рано чи пізно всі, хто уникають свідомого горювання, ламаються, і частіше за все це у вигляді тої чи іншої форми депресії. Якщо людина не впоралася з задачами горювання, то рано чи пізно їй знадобиться терапія. І все одно треба буде йти в цей біль, але процес вже буде більш складним і болісним, і тривалим, ніж робота з втратою відразу після того, як вона відбулася.
Третя задача горювання – пристосування до світу, де немає людини, що пішла.
Існує три напрямки, за якими має йти адаптація після смерті близької людини. По-перше, це зовнішнє пристосування. Воно залежить від стосунків з людиною, що пішла, від тих ролей, які вона відігравала в житті тих, хто залишився, бо тепер їм доведеться брати на себе ці ролі і розвивати нові навички, просто на побутовому рівні виконувати все, що робила людина, що пішла. По-друге, внутрішнє пристосування, тому що, окрім зовнішніх ролей, люди мають визначитися в тому, як вони тепер бачать самих себе. І мова не, не про те, щоб визнати себе людиною, що овдовіла, або батьками, що втратили дитину. Мова йдеться про самовизначеність, самооцінку і самоефективність. Для багатьох людей смерть – це не просто втрата близької людини, а й відчуття втрати самого себе. Йдеться про самовизначеність. Якщо відчуття власної цінності було залежним від того, до кого людина була прив'язана, то при втраті вона відчуває зниження самооцінки.
А якщо не справляється з тими ролями, які виконувала людина, що пішла, то вона відчуває зниження самоефективності. По-третє, духовне пристосування. Ця область стосується того, як людина сприймає світ. Смерть може е, похитнути основу світу людини. Вона може кинути виклик фундаментальним цінностям і переконанням. Наприклад, таким, що ми є гідні люди, що життя має сенс, що світ до нас прихильний. Ускладнене духовне горювання може відбутися внаслідок раптової або насильницької смерті, що зараз, на жаль, не є рідкісною в Україні. Це може привести до духовної кризи в житті людини, людини, що горює. Виражається це в образі на Бога, або в сумнівах в ньому, або в незадоволенні отриманої духовної підтримки, або в зміні, в зміні самої віри, в зміні переконань і зміні поведінки людини, що горює.
Четверта задача горювання – зберегти зв'язок з померлою людиною та починати вибудовувати нове життя.
Для багатьох людей четверта задача є найскладнішою. Важко передати словами стан людини, яка не впоралась з четвертою задачею. Її життя зупинилося і не відновилося. Особливо важко батькам, які втратили дитину, тому що думками і спогадами вони мають продовжувати зв'язок з дитиною, але одночасно після такої важкої втрати мають продовжувати власне життя. Ці чотири задачі не обов'язково йдуть в чіткій послідовності, бо це не чотири етапи. Іноді вони можуть перепрацьовуватися, відновлюватися або також одночасно пропрацьовуватися декілька задач. Професор Гордон Олпорт сказав, що кожна людина схожа на всіх інших людей, кожна людина подібна до деяких людей, і кожна людина не схожа ні на кого. Це стосується і горювання. Люди можуть почати пропрацьовувати якусь задачу, а потім відступити. Кожна людина розуміє, з яким об'ємом болі вона може впоратися в конкретний момент часу. Втрата значущої людини викликає широкий спектр реакцій горя, і в даному випадку вони є нормальними. Тривога, гнів, відчуття самотності, відчуття безпомічності, відчуття провини дуже поширені при втраті. І більшість людей здатні самостійно впоратися з цими реакціями, відчуттями.
і відпрацювати всі чотири задачі горювання. Але деякі люди потребують допомоги в прийнятті нової реальності. І для того, щоб уникнути неадекватного завершення пережиття втрати, є сенс звернутися до психолога. Іноді вистачає однієї-двох зустрічей для того, щоб впоратися з почуттями, думками і поведінкою, з якою людина не в змозі впоратися самостійно. Шановне панство, бережіть себе, турбуйтеся про себе, особливо турбуйтеся про свій емоційний стан. До побачення!